В цьому випуску: трансфер Забарного за 60 мільйонів євро в мадридський Реал, результати матчів та турнірна таблиця УПЛ після 14 турів. Мирон Маркевич оцінив шанси збірної України проти Бельгії. Шовковський відправив додому проблемного легіонера «Динамо». Завершились всі матчі 14-го туру УПЛ. В п'ятницю Карпати мінімально здолали Колос. В суботніх матчах «Динамо» вдома переграло Чорноморець, Ворскла Максимова набирає ходу та переграла ЛНЗ 2-0. В недільних матчах Рух був сильніший за Лівий берег, Верес розписав нічию з Олександрією 1-1, а Кривбас на виїзді мінімально переграв Оболонь. Тож за підсумками туру «Динамо» одноосібний лідер УПЛ з 35 балами в активі. Далі йдуть Олександрія, Шахтар, Полісся та Кривбас. Внизу турнірної таблиці розташувались Чорноморець, Лівий берег, Оболонь та Інгулець. Відомий інсайдер Ігор Бурбас розповів, що допомогло команді Реброва здобути перемогу у вирішальному матчі Ліги націй з албанцями. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко пообіцяв гравцям збірної України премію 250 тисяч євро за перемогу над Албанією в останньому турі групового етапу Ліги націй. Окрім того, Шевченко заявив, що ще один спонсор готовий подвоїти озвучену ним суму у разі позитивного результату. Після завершення гри у роздягальню національної команди разом з Шевченком зайшов президент Полісся Геннадій Буткевич зі словами «У вас буде подвійна премія». Нагадаємо, збірна України здолала Албанію з рахунком 2-1, тож завдяки цій перемозі синьо-жовті фінішували другими у квартеті B1 та боротимуться у стикових матчах за вихід в елітний дивізіон А проти збірної Бельгії. В свою чергу букмекери представили котирування на протистояння української та бельгійської команд. Згідно з ними можна зробити висновок, що синьо-жовтих аналітики вважають явними андердогами цієї дуелі. Наша збірна не буде фаворитом в матчі з Бельгією. Шанси України на вихід в дивізіон А складають всього 23%. Легендарний український тренер Мирон Маркевич висловив свою думку щодо шансів нашої збірної в плей-офф Ліги націй. Як я оцінюю жеребкування для нашої збірної? Те, про що я й казав до жеребкування, нам випав найсильніший з усіх можливих суперників. Бельгія за рейтингом FIFA була найсильнішою збірною світу, дуже хороша команда, має лідерів в усіх ланках, тож не просто нам буде. Ми з ними зустрічались на Євро, як на мене, не було помітно їхньої переваги на полі. Я не кажу, що ця команда нам не по зубах. З тих варіантів, що були перед жеребкуванням, то бельгійці найсильніші, але переможця визначить гра. До того ж, у наших суперників є певні проблеми в команді. Куртуа відмовляється грати за збірну, Де Брюйне останнім часом рідко виходить на поле. Це їхні проблеми. Зараз таке можливо, бельгійці змінять тренера й усе налагодиться. Це дуже сильна команда. Гадаю, й вони не в захваті від того, що їм випало грати з Україною.
Тож, як на мене, шанси на двобій рівні. Збірна України недаремно постійно виступає у фіналах чемпіонатів Європи. У нас непогана команда зі своїми лідерами. Врахуйте, що до березневих матчів плей-офф ще 4 місяці, може щось зміниться, як у нашій команді, так і в суперників. Я переконаний, нічого такого, щоб не знали Сергій Ребров і наші футболісти, в грі бельгійців немає. Так, буде непросто, але й у нас гравці високого рівня, тож треба готуватися вивчати суперників, налаштовуватись на них, тоді все буде добре. Київське «Динамо» відсторонило новачка команди від тренувань з основою. Шовковський вже ухвалив рішення щодо проблемного легіонера. Від своєї останньої травми Себальос повністю відновився, але його вже не підпускають до першої команди. Він із нею більше не тренується і вже за «Динамо» не зіграє. Сім'я Себальоса, яка з ним проживала в Києві, вже повернулася до себе на батьківщину. Сам футболіст уже зібрав валізи та просто чекає, коли з ним розрахуються. Його відпустять ще до завершення першої частини цього сезону, і вже зараз «Динамо» шукає нового центрального захисника. Нагадаємо, Себальос був орендований у «Динамо» у бразильської Форталези, але через постійні травми взяв участь лише в 4 матчах киян. Повернення Клаудіо Раньєрі, схоже, не реабілітувало Рому, яка мінімально поступилась Наполі з рахунком 0-1. Перший тайм команди завершили без голів, а сам Довбик був малопомітним. Найкращий момент був на 18-й хвилині, коли Артем отримав м'яч у карному, але не наважився бити, повернувши на Ель Шараві. Загалом в українця була звична вже для цієї Роми статистика: 16 дотиків, 5 точних пасів за 45 хвилин та 0 ударів. Неаполітанці, в свою чергу, краще обслуговували свого нападника Ромелу Лукаку, тож цілком логічно, що у другому таймі Наполі повів через бельгійця, який замкнув простір з флангу. Довбик у відповідь теж знайшов свій момент, при подачі стандарту влучив у поперечину, але, на жаль, лічені сантиметри завадили українцю зрівняти паритет в матчі. На рахунку Артема удар головою в поперечку, 31 дотик до м'яча, 11 точних передач з 18, 3 виграні повітряні дуелі, зароблений фол, 3 виноси, 1 відбір м'яча та найгірша оцінка у складі Роми – 6,5 балів від SofaScore. Інший український легіонер відзначився голом і асистом у закордонній першості. У 14-му турі азербайджанської прем'єр-ліги Карабах здобув виїзну перемогу над Сабаїлом з рахунком 3-0. Український півзахисник Олексій Кащук вийшов у старті й провів на полі 70 хвилин. Перший тайм був без голів, а одразу по перерві Кащук промчав правим флангом, прострілив у воротарський на Жунінью, який в дотик відкрив рахунок у матчі. На 66-й хвилині сам Олексій отримав божевільну передачу зі своєї половини поля, вийшов сам на сам і влучно пробив над голкіпером. За інформацією авторитетного видання El Nacional, голкіпер Реала Андрій Лунін знаходиться у шорт-листі міланського Інтера.
Джерело стверджує, що клуб шукає потенційну заміну для Яна Зомера, якому у грудні виповнюється 36 років, і який останнім часом почав здавати по ігровим якостям, яких від нього вимагає керівництво італійського гранда. В свою чергу український воротар Андрій Лунін є у списку кандидатів, але не є пріоритетним варіантом. Для Інтера основним кандидатом є Алекс Реміро, який виступає за Реал Сосьєдад. Його підписання підтримує головний тренер Сімоне Інзагі, який відзначає гру ногами та реакцію воротаря. А вже інше джерело Defensa Central повідомляє, що мадридський Реал уважно стежить за прогресом українського захисника Борнмута Іллі Забарного. За інформацією видання, 22-річний вихованець «Динамо» перебуває в полі зору зіркового скаута Джуні Калафата, який свого часу привів у клуб Вінісіуса Джуніора, Родріго, Федеріко Вальверде та інших. Зазначається, що оборона залишається тією ланкою, яка найбільше хвилює керівництво вершкових, а Забарний має чудові відгуки у Реала щодо своєї гри. Його профіль ідеально відповідає трансферній політиці мадридців. І хоча наразі іспанці не готові викласти за Забарного 60 мільйонів євро, як того хоче Борнмут, однак не виключено, що за декілька місяців це рішення можуть змінити. Нагадаємо, у поточному сезоні Ілля провів за Борнмут 12 матчів, залишаючись стабільним гравцем основи вишень. Портал Трансфермаркт оцінює вартість українця у 32 мільйони євро. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, який, на вашу думку, клуб найкраще підійшов би для Іллі Забарного.